Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, що робити, якщо ви втратили банківську картку, на яку вам приходили пенсійні виплати, куди звертатися, що біг, куди бігти і що взагалі робити. По-перше, не панікуйте. Перше, що вам потрібно зробити, якщо ви втратили банківську карту, це її заблокувати, щоб ніхто не скористався і не зняв ваші кошти. Для цього вам потрібно зателефонувати на гарячу лінію банку, в якому ви обслуговуєтесь, відповідно, як отримувач пенсії, і повідомити про те, що ваша карточка банківська загублена. Задля збереження ваших особистих коштів, відповідно, співробітники банку вам заблокують дану вашу банківську картку. Ви можете це зробити через мобільний банкінг, ну, якщо ви користуєтесь так, через інтернет-банк, або можете особисто підійти і безпосередньо в відділенні банку карточку заблокувати. Але це буде довше, тому телефонуйте, будь ласка, одразу на гарячу лінію і блокуйте. Для того, щоб ви змогли далі отримувати пенсію, вам знову ж таки потрібна банківська карта, вам потрібно буде замовити нову картку. Для цього вам потрібно звернутися до найближчого відділення вашого банку. Також хочу нагадати, що нова карта прив'язується до поточного вашого банківського рахунку. Якщо ж ви змінюєте рахунок у банку або його змінює банк, то вам взагалі обов'язково необхідно про це повідомити органи Пенсійного фонду України. Для цього ви можете звернутися до будь-якого, ну, де вам зручніше, сервісного центру Пенсійного фонду або через веб-портал електронних послуг фонду, якщо ви користуєтесь і зареєстровані в особистому кабінеті, і подати відповідну заяву зі зміненими реквізитами, щоб ви вже змогли отримувати пенсійні виплати саме на нові реквізити. Якщо, дані, якщо ви змінюєте рахунок, або ж це здійснює банк, якщо в банку міняються якісь реквізити.